Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Це завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні говоримо про низку важливих тем, говоримо про заяви сенаторів щодо санкцій проти Міжнародного кримінального суду, говоримо про те, як відбуваються перші комунікації із новою адміністрацією Дональда Трампа, із європейськими лідерами. Важливі інтерв'ю також в програмі, але, власне, розпочнімо із вашингтонських новин. Ми знаємо, що державний секретар США Марко Рубіо провів телефонні розмови із колегами у Європі, головною дипломаткою ЄС Каєю Каллас, а також міністрами закордонних справ Фінляндії та Естонії. Це Еліна Валтонен та Маркус Цахкна. За повідомленням Державного департаменту, у розмові із Каллас державний секретар Рубіо наголосив на необхідності зміцнення трансатлантичної безпеки, закликав Європу збільшити витрати на оборону та наголосив на викликах, які створює Китай. Він також привітав розширення санкцій ЄС проти Росії за її війну проти України. Очільниця зовнішньополітичного відомства ЄС Кая Каллас повідомила, що під час розмови із Рубіо вони обговорили глобальні питання, де Європейський Союз і Сполучені Штати мають спільні інтереси. Зокрема, обговорили війну Росії проти України, також шкідливий вплив Ірану та виклики, які створює Китай. І Кая Каллас сказала, що сподівається скоро побачитися із Марко Рубіо особисто. Також перший телефонний дзвінок відбувся між новим міністром оборони Сполучених Штатів Пітом Гегсетом та генсеком НАТО Марком Рютте. У повідомленні в мережі X Рютте назвав дзвінок чудовим і сказав таке: щоб стримувати та захищатися, ми маємо залишатися сильними, об'єднаними та готовими. І це те, що НАТО робить щодня. З нетерпінням чекаю співпраці з вами для подальшого збільшення витрат на безпеку та оборонне виробництво для зміцнення альянсу. Також заклики до союзників по НАТО збільшити оборонні витрати дедалі частіше ми чуємо від Білого дому, безпосередньо від президента Трампа, але також і від представників Білого дому. Напередодні речниця Білого дому Керолайн Левіт провела свій перший брифінг на посаді. Більшість питань стосувалися виконавчих указів президента Трампа щодо міграції та замороження фінансування низки федеральних програм. Але також пролунало питання і про Європу, і про НАТО. Один із журналістів запитав Левіт, чи буде президент Трамп так само відданий НАТО, як був його попередник Джо Байден. І ось що сказала Керолайн Левіт.
As long as NATO pays their fair share, and President Trump has called on NATO allies to increase their defense spending to 5%.
Допоки вони платитимуть свою справедливу частку. Президент Трамп закликав союзників по НАТО збільшити витрати на оборону до 5%.
You actually saw the head of NATO at Davos last week on Bloomberg television saying that President Trump is right.
І ви бачили, як очільник НАТО в Давосі минулого тижня сказав, що президент Трамп має рацію. І якщо Європа хоче зберегти свою безпеку, вона повинна збільшити витрати на оборону.
And if Europe wants to keep itself safe, they should increase their defense spending. I would just add that there was no greater ally to our European allies than President Trump in his first term.
Я б лише додала, що у наших європейських союзників не було більшого союзника, ніж президент Трамп під час його першого терміну.
The world for all nations in Europe and of course here at home was much safer because of President Trump's peace through strength diplomatic approach.
Світ для всіх країн у Європі і, звісно, тут вдома був набагато безпечнішим завдяки дипломатичному підходу «мир шляхом сили» президента Трампа.
Thank you.
Ось така заява від нової речниці Білого дому. Є питання від наших глядачів. Amazing Johnny питає, чи щось казала Керолайн Левіт про Україну. На цьому брифінгу таких питань не пролунало, але питання, яке найбільше стосувалося України, безпеки у Європі, відданості НАТО, це якраз ви почули відповідь на нього. А ми продовжимо цю тему і поговоримо про те, як реагують на ці заклики від адміністрації Дональда Трампа у НАТО, чи готові до нової ери і посилення власної безпеки. Про все це говоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру просто зараз. Богдане, привіт. Отже, ми бачимо, що Білий дім, особисто Дональд Трамп чітко говорять, що вважають, що союзники по НАТО мають витрачати не лише 2%, які вони зобов'язані на оборону власну, 2% ВВП, але мінімум 5%. Давай спершу розберемося, хто витрачає найбільше і найменше серед союзників по НАТО, і хто виконує, власне, ці зобов'язання, принаймні 2% ВВП на оборону.
Так, Юлю, для початку, можливо, гарно було би для контексту і для порівняння. Україна, держава у стані війни, витрачає на оборону за підрахунками даних бюджету на 2025 рік 26% свого ВВП. Отже, знову ж таки підкреслюю, Україна – держава у стані війни, 26%. Росія – держава, яка напала на Україну і перевела свою економіку на воєнні рейки. За офіційними підрахунками, Росія витрачає на оборону, чи радше на напад, на військові витрати йде 25% офіційно. Але деякі коментатори стверджують, що є ще не озвучені чи не розкриті видатки Росії на війну. І ми дуже часто чуємо, що Росія витрачає приблизно третину свого ВВП на війну проти України. Отже, коли ми говоримо про 5% ВВП, то це спочатку виглядає як дуже невеличка цифра. Але я пропоную поглянути на графік згідно з даними, які зібрало НАТО у звіті Північно-Атлантичного альянсу опублікованому не так давно, були оці цифри, за якими підрахували, скільки країни витрачають на оборону, коли йдеться про відсотки ВВП. І погляньте, що навіть Сполучені Штати не витрачають, згідно з цими даними, чи не витрачали, згідно з оцінками, прогнозами 2024 року, 5% ВВП. Отже, якщо президент Трамп пропонує, щоб витрати на оборону підвищилися до 5%, то очевидно, що він має на увазі, що і Сполучені Штати мали би підвищити, збільшити свої витрати на оборону. Наразі, згідно з цими даними, які ви бачите, найбільшу частку ВВП на оборону витрачає Польща, понад 4%, але навіть вона, згідно з цими даними, у 2024 році, в минулому році, не досягала 5% рівня. Якщо ми поглянемо на решту країн, то ви також бачите, що більшість держав НАТО, більшість з понад 30 членів Альянсу витрачають відповідно до рекомендації 2% ВВП на свою оборону. Деякі країни більше, значно більше, особливо країни, які на сході Європи, ближче до зони російської війни, деякі менше, зокрема, наприклад, Португалія, яка на протилежному боці європейського континенту виглядає, що витрачає найменше. Отже, чи зміниться офіційна рекомендація, узгоджена рекомендація НАТО з 2% до 5%? Ну, ми ще побачимо. Те, що сказав Дональд Трамп, це, власне, пролунало як ідея, як заклик, але узгоджена рекомендація для країн НАТО досі залишається офіційно на рівні 2% ВВП на оборону.
Богдане, як у НАТО, власне, ставляться до цих закликів витрачати тепер 5% на власну оборону, 5% ВВП? І чи якось реагують на те, що Білий дім, по суті, сигналізує, що це може бути умовою відданості Сполучених Штатів зобов'язанням своїм перед союзниками по НАТО?
Є дуже великі застереження, що це може бути умовою. Тобто союзники підкреслюють, що головною умовою відданості союзників один одному є договір, який вони підписали. Рекомендації про витрати на оборону змінюються, вони залежні від умов в різних країнах і так далі. Як я вже вказував, Естонія, Польща витрачають чи не більшу частку за Сполучені Штати. Чи це означає, що вони більше заслуговують на оборону чи на партнерство своїх союзників, ніж там, наприклад, Швеція чи Фінляндія?
Це відкрите питання. Але загалом російська війна підштовхнула європейців до фактично визнання того, що на оборону треба витрачати більше. І ось послухайте, будь ласка, висловлювання нещодавніх днів від Каї Каллас, верховної представниці ЄС, генерального секретаря НАТО і від прем'єр-міністра Польщі.
Time is not on Russia's side, but it's not necessarily on our side either, because we are not yet doing enough.
Час не на боці Росії, але він також не обов'язково на нашому боці, тому що ми ще не робимо достатньо.
Second, there should be no doubt in any of our minds that we need to spend more to prevent war.
По-друге, ні в кого з нас не повинно бути сумнівів, що нам потрібно витрачати більше, щоб запобігти війні. Але нам також треба готуватися до війни.
But we also need to prepare for war.
Рівень 2%, який був встановлений десятиліття тому, буде недостатній для викликів завтрашнього дня. Загроза з боку Росії може здатися далекою, але дозвольте запевнити вас, що це не так.
Chcę wam powiedzieć, że to jest taki czas, gdy na bezpieczeństwie Europa nie może oszczędzać.
Я хотів би вам сказати, що настав час, коли Європа не може дозволити собі заощаджувати на безпеці.
Mówię jako premier,
Я говорю це як прем'єр-міністр країни, яка вже витрачає майже 5% на безпеку. Я хочу сказати, що вона витрачає ці 5% не лише на власну безпеку, а й на безпеку усієї Європи.
Chcę powiedzieć, że wydaje te 5% ale na bezpieczeństwo całej Europy.
Богдан, у нас лишається буквально 30 секунд. Ми сьогодні побачили повідомлення про перші дзвінки і Марко Рубіо, і Піта Гегсета із і генсеком НАТО, і Марко Рубіо із дипломатом головним ЄС. Помітно менший акцент на Україні у цих розмовах, принаймні у публічних викладах цих розмов. Про що це може свідчити?
Я думаю, що ми будемо чекати подальшої діяльності нового уряду Дональда Трампа і, зокрема, нового міністра оборони, тому що є дуже багато можливостей для, наприклад, нового міністра оборони США показати себе, зокрема так, як показував себе колишній міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, який був лідером, наприклад, у засіданнях Рамштайн, де приблизно 50 країн світу узгоджували військову допомогу Україні. Чи буде так само робити Гегсет, чи може він буде працювати ще краще? Ми за цим будемо уважно стежити.
Богдане, дякую тобі надзвичайно. Продовжимо цю розмову також в програмі «Час Тайм» сьогодні о 22-й. Це був Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент. Є запитання від наших глядачів. Питають, що Сергій питає, що відомо про візит президента України до Сполучених Штатів та зустрічі з Трампом. Поки що офіційних повідомлень про можливий візит українського президента і зустрічі з Дональдом Трампом немає. Ми знаємо, що Дональд Трамп у перших своїх розмовах із пресою сказав, що його команда активно спілкується із командою українського президента щодо потенційних будь-яких перемовин, які можуть відбутися між Росією та Україною. Він сказав, що Дональд Трамп сказав, що він готовий спілкуватися із українським президентом, і з російським очільником так само. Але офіційних повідомлень про будь-які можливі зустрічі ми наразі не маємо. Стежте за нашими сторінками у соцмережах. Якщо будуть якісь повідомлення, одразу про це вам розповімо. Ми ж рухаємося далі. І тим часом в Сенаті демократи заблокували законопроекти з санкціями проти Міжнародного кримінального суду. Фактично, цей документ застряг у процедурному процесі, не набравши необхідних 60 голосів для розгляду по суті. Республіканцям не вистачало додаткових 6 голосів від демократів. Ті заявляють, що заблокували документ, бо він міг зашкодити справі розслідування російських злочинів в Україні. Про це з лідерами обох партій в Сенаті спілкувалася наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Давайте послухаємо ці коментарі.
Щодо санкцій на Міжнародний кримінальний суд, окрім іншого, МКС також розслідує російські злочини в Україні. Чи можуть американські санкції вплинути на цей процес?
Well, I mean, I think for member nations, all the work that all we're simply saying is that Americans, soldiers, the U.S., Israel are not members of the ICC.
Для країн-членів ми просто говоримо, що американські солдати США та Ізраїль не підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Якщо вони збираються цілити по американським громадянам, то ми, очевидно, накладемо санкції.
And if they're going to target American citizens, then obviously we're going to impose sanctions.
Тож це досить простий законопроект.
So it's a fairly straightforward bill.
А вже ж є питання щодо того, кого ці санкції можуть зачепити на периферії, але суть полягає в тому, що Сполучені Штати та Ізраїль не є членами, як ми вважаємо, незаконного суду.
There are questions around, who all might be periphery impacted by that. But the bottom line is the United States and Israel are not members of what we think unlawful court. This court is targeting American citizens and in this case, obviously targeting the Prime Minister.
Цей суд загрожує американським громадянам, очевидно, загрожує прем'єр-міністру Ізраїлю. Тому ми вважаємо важливим зайняти тверду позицію.
So we think it's important to take a stand on that.
МКС бере участь у розслідуванні російських злочинів в Україні. Чи можуть санкції з боку Сполучених Штатів підірвати зусилля МКС притягти Росію до відповідальності?
Одна з причин, чому всі демократи, окрім одного, проголосували проти законопроекту із санкціями проти Міжнародного кримінального суду, полягає не в тому, що ми не хочемо зупинити їхні антисемітські дії проти Ізраїлю, але в тому, що ми дбаємо про Україну, ми дбаємо про наші чотири свободи, ми дбаємо про багато інших речей, яким цей законопроєкт зашкодив би.
Отакі заяви від лідерів демократів і лідерів республіканців у Сенаті. Ми продовжуємо нашу програму. І західна преса пише про конфлікт, який розгорівся між Міністерством оборони України та Агенцією оборонних закупівель. Міжнародні фонди кажуть, для цього не найкращий час зараз. Чи може це завадити репутації України у час невизначеності щодо західної допомоги? Поговоримо про це із моїм колегою Андрієм Борисом, який досліджував цю тему. Андрію, привіт. Отже, у чому суть цього конфлікту і чи дійсно були проблеми із закупівлями?
Вітаю, Юлю, вітаю наших глядачів. Ну, власне, конфлікт між Міністерством оборони і Агенцією оборонних закупівель, він назрівав вже давно. Агенція оборонних закупівель, я нагадаю, це, власне, інституція, яка від минулого року перейняла у профільного департаменту Міністерства оборони, власне, повноваження на закупівлю зброї. Мова йде про освоєння бюджету на 300 мільярдів, власне, гривень. І от минулого тижня міністр оборони Рустем Умєров фактично відсторонив від виконання своїх обов'язків керівницю цієї агенції Марину Безрукову з формулюванням несвоєчасного постачання боєприпасів, піару, політичних іграх, зливах контрактів. Власне, він оголосив про службове розслідування, призначив тимчасовим керівником свого давнього соратника Арсена Жумаділова. А з цим категорично не згодна сама Безрукова і наглядова рада агенції, які нещодавно, до речі, проголосували за продовження контракту, власне, з Безруковою. Вони кажуть про тиск, про намагання перейти до ручного управління, власне, цією темою. Вони, як зазначили, на відміну, от, власне, від Міністерства оборони, на закиди про те, що от вони погано виконують свої обов'язки, вони кажуть про значний прогрес в укладенні контрактів, про зменшення цін на боєприпаси і усю іншу оборонну продукцію. І от на бік, власне, цієї агенції стали українські, власне, борці з корупцією. Вони кажуть, вони подали, власне, до Національного антикорупційного бюро, на Рустема Умєрова за, власне, зловживання владою, як вони кажуть.
Андрію, як реагують на цей конфлікт на Заході? Чи може це потенційно позначитися на репутації України, особливо в той час, коли відбувається зміна влади у Сполучених Штатах, у Європі є певна непевність щодо того, як буде відбуватися майбутнє допомоги Україні? І що, можливо, радять західні експерти робити Україні у цій ситуації?
Так, дійсно, багато зараз, Юлю, пишуть про це і в західній пресі, впливових виданнях, Financial Times, Bloomberg, New York Times про це пише, на це реагують дипломати західні, недержавні організації. Якщо коротко, то їхню реакцію я би звів, до трьох акцентів. Власне, про репутаційні втрати, про які ти сказала, зриви постачання зброї, і третій акцент – це поради, власне, що робити. Щодо зриву постачання зброї. Так, пишуть, що є можлива загроза зриву, власне, контрактів, оскільки фактично в агенції утворилось зараз двовладдя. І що Forbes, до речі, пише з посиланням на анонімно на одного з постачальників дронів, кажуть, от ми нещодавно уклали контракт, що з цим робити, далі ми не знаємо. Стосовно, власне, репутаційних втрат. Пише New York Times, до речі, дуже багато, що подібний скандал, він зараз не на часі для України, оскільки Україна зараз намагається отримати, власне, підтримку від Вашингтона, від нової адміністрації. А нагадаю, власне, торік республіканці, вони, коли була спроба, власне, тривалий процес, власне, узгодження в Конгресі цієї допомоги для України, багато говорили республіканці, власне, про те, що в Україні корупція, і, власне, це був один з аргументів, чому Україні не варто давати допомогу. От щодо того, власне, що робити. Як відомо, НАТО і українські партнери, власне, наполягали на тому, що Україна має забезпечити незалежність постачання зброї. Це важливий такий антикорупційний запобіжник, скажімо так. І от напередодні посли G7 в Україні, а потім і представництво НАТО звернулись до України з певною заявою. От прошу послухати, власне, саму цю заяву.
Посли G7 рекомендують оперативно вирішити ситуацію в ООС та зосередитися на продовженні оборонних закупівель. Відповідність принципам належного врядування та рекомендаціям НАТО є важливими для збереження довіри громадськості та міжнародних партнерів.
Власне, стосовно рекомендацій, ще, до речі, пишуть і недержавні інституції, зокрема, аналітичний фонд, аналітичний центр, німецький фонд Маршалла в Сполучених Штатах, вони випустили умовно три таких рекомендації для української влади. Перший крок – це виконання рекомендацій наглядових рад, тобто всередині структур незалежних, які управляють фактично агенцією. Другий крок – це перегляд статутів, власне, цієї агенції оборонних закупівель. І третій крок – це прийняття спеціального закону про оборонні закупівлі. Тут слід сказати, до речі, стосовно, власне, повноважень. От цікаво, що журналісти New York Times, попри те, що Агенція оборонних закупівель говорить про те, що Рустем Умєров зловживає владою, вони знайшли в статуті, власне, цитату, яка дозволяє, така лазівка, скажімо так, для того, щоб Міністерство оборони звільняло будь-якого посадовця. У разі, тут таке формулювання, у разі виявлення існуючих або потенційних загроз національній безпеці України, власне, пише видання. Тобто це доволі широке формулювання, за яким можна звільнити посадовця, який теоретично представляє незалежну агенцію.
Угу.
Тому от такі рекомендації для України в цей момент.
Андрію, дякую тобі надзвичайно, що досліджуєш цю тему. Будемо, безумовно, продовжити стежити за розвитком і, зокрема, за тим, як це потенційно може вплинути на довіру до українських партнерів і щодо допомоги також. Андрію, дякую тобі дуже. Знову ж таки, Андрій Борис був на зв'язку. Є ще запитання, бачу, від глядачів. Питають, яку частку ВВП у відсотках і цифрах становлять зараз витрати на оборону у США. З тої таблиці важко було щось розгледіти. Якщо ми говоримо про те, що зараз витрачають Сполучені Штати, то це приблизно 3,5%. За часів Джорджа Буша це було приблизно 5%.
ВВП на оборону. І ми знаємо, що за останні роки трошки знизився цей рівень витрат на оборону. Але із заяв Дональда Трампа бачимо, що все ж таки він закликає до більших витрат. Ми не знаємо, чи є у нього плани щодо більших витрат і стосовно Сполучених Штатів, але, безумовно, будемо за цим стежити. Друзі, повертаємося ще до однієї важливої теми. Зараз подивимося, хто нас дивиться сьогодні. Якщо у вас є ще якісь запитання, є Київ рідний на зв'язку, також Дрогобич вітають, Нікополь, Одеса дивляться із Італії, Дніпро вітає, Вроцлав, Донбас, Ніжин, Полтавщина, Кременчук. Друзі, якщо лишаються якісь запитання, то обов'язково їх ставте. І наостанок хотіла показати вам фрагмент інтерв'ю, який записала моя колега Марія Ляновська. Після повномасштабного вторгнення Росії Максим Буткевич, український журналіст та правозахисник, став добровольцем і на 2 роки потрапив у російський полон. Його обміняли разом із іншими засудженими військовополоненими у жовтні. Власне, про те, чим можна пожертвувати для укладення миру, як порозумітися українцям після війни і чому важливо зберігати надію. Він розповів в інтерв'ю Марії Ляновській. Давайте подивимося цей фрагмент.
На які поступки готові піти ви, як людина, яка має воєнний досвід, пройшла полон, дотична до цієї війни?
Я можу сказати, на які поступки я не готовий піти. Якщо це буде мир або перемир'я, яке не гарантуватиме справжньої стійкої безпеки Україні, ця поступка неможлива і не потрібна. Мови про просто замороження конфлікту, перемир'я задля перемир'я, я певен, що бути не може з однієї простої причини. Це буде не миром і не перемир'ям, це буде передишкою перед набагато гіршою, страшнішою, кривавішою фазою, наступною фазою цієї війни. Тобто це має бути дуже конкретна система забезпечення безпеки України. Починаючи з цього, можна вже говорити про інші питання, а саме про фактичні кордони контролю для української влади, про території, про долю тих, хто проживає на окупованих територіях. Для мене думка про те, що може йтися про визнання окупації, відмови від цих територій, вона є для мене зараз неприпустимою, чесно скажу. Не тому, що мені важливі території, але мені здається, нам важливі люди. Ми не воюємо за землю, ми воюємо за людей, які там проживають, а там проживають мільйони наших співгромадян, яких ми просто тоді кидаємо в пащу цьому молоху, власне, державі-агресору. Але ці питання вже треба проговорювати по тому, як ми почнемо з безпекових реальних гарантій. Оце те, що мені здається зараз. Ну і звісно, питання звільнення військових і цивільних якомога більшої кількості. Звісно, бажано всіх на всіх.
Як порозумітися цілій країні, яка пережила таке?
Я думаю, це процес порозуміння, він буде тривалим і непростим, але передусім це порозуміння на основі спільних цінностей. Якщо одні бажатимуть бачити спільноту, країну, де люди житимуть вільно і з гідністю, і без страху, нехай це звучить наївно і утопічно, але щоб це були такими напрямними, куди варто рухатись, а в інших цінності будуть зовсім інші, ну, досить швидко стане зрозуміло, що ці дві групи людей в рамках однієї спільноти жити не зможуть, незалежно від того, який спільний досвід вони пережили.
Є відчуття, що в людей пропадає надія, а без надії ми точно не виграємо цю війну. Що б ви сказали людям, які втрачають зараз надію?
Одна з речей, над якими я не міг не думати в полоні, і один з висновків, до яких я прийшов, це те, що такі речі, як надія, вони існують, поки існуємо ми. Ми завжди себе проєктуємо в майбутнє. Ми завжди намагаємося бачити, що буде з нами, не просто бачити, а якось вибудовувати оцей місточок вперед, який не спирається на той берег, бо його ще не видно. Але без цього місточка не існує нас. І що надія, так само, як і любов, до речі, це не емоція, це навіть не думка, це дія. Надія – це вкладення зусиль і робота над тим, що буде в майбутньому. Пасивної надії не існує. Пасивна надія – це очікування, яке може бути навіть просто порожнім всередині. Якщо ми здамося, якщо ми втратимо надію і вирішимо, що нам потрібно припинення теперішньої ситуації будь-якою ціною, от тоді надію справді буде втрачено, бо нам більше не буде на що спиратися. Ми втратимо сенс нашого існування як спільноти, як країни, ми втратимо наші цінності, і тоді взагалі не зрозуміло, навіщо було говорити і мріяти про свободу, про вибор, про гідність, зрештою. А якщо нам це важливо, значить нам треба працювати над тим, щоб це зберегти. І передусім для мене надія полягає в цьому.
Це був фрагмент інтерв'ю Марії Уляновської із Максимом Буткевичем, українським журналістом, правозахисником та колишнім військовополоненим. Обов'язково подивіться повну версію цього інтерв'ю на сторінці «Голосу Америки Українською» у Ютубі. Також ставте дзвіночок, приєднуйтеся до наших платформ, щоб не пропускати найважливішу, найновішу, лише перевірену інформацію, головні заяви нової адміністрації щодо України і важливі інтерв'ю, довші версії наших сюжетів, про які ми показуємо в нашій програмі. Друзі, нагадую, на чому ми зосереджуємо увагу сьогодні. Сьогодні відбулася І напередодні відбулася низка важливих дзвінків між членами нової адміністрації Дональда Трампа, зокрема державним секретарем Марко Рубіо та міністром оборони новим Пітом Гегсетом, із колегами у Європі, а також у НАТО. Ми в програмі «Час Тайм» о 22-й будемо детально говорити про значення цих дзвінків і про головні заяви. Також будемо говорити про те, що, власне, означає призупинення певної допомоги виконавчим указом, який підписав Дональд Трамп у перші дні свого президентства. Будемо мати включення з Державного департаменту, де детально розкажемо про значення цих указів для України і подальшої допомоги. Тому приєднуйтеся до нашої програми, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18-й за Києвом. Та ми побачимось. На все добре. Бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.